Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу дати раз і назавжди відповідь на запитання тих, хто вивчає англійську мову, як запам'ятовувати слова назавжди і не забувати їх вже на наступний день. Сьогодні я поділюся найкращими ресурсами, найкращими методиками та дам особисті лайфхаки, які ну дуже класно працюють. Я впевнена, що для багатьох, хто вивчає англійську мову, це є основною проблемою. Вивчили слова, а через певний час забули. А ще буває ситуація, коли вам складно згадати під час розмови ті слова, які ви вчили, і вони часто, знаєте, крутяться на язику, але ну ніяк не можете ви використати їх в контексті. І повертаєтесь ви до тих слів, які вже тисячу разів вживали, не використовуючи нові класні слова вищого рівня. Тож у цьому відео я детально розповім, як працює наша пам'ять, як не забувати слова і механіки, що допоможуть запам'ятовувати їх назавжди. Не перемикайся, дивись до кінця і обов'язково пересилай це відео друзям. Перед тим, як ми почнемо, трошки розкажу про себе. Я лінгвіст, дипломований філолог. Чотири роки я вчилася в лінгвістичному університеті в Києві і знаю все про іноземні мови. Цей ютуб канал якраз присвячений тим, хто хоче почати вивчення мови, але ніяк не виходить, або вже вивчає англійську і не бачить прогресу. Тут просто море безкоштовних порад, тому якщо ти ще не підписаний, підписуйся. В моєму телеграм-каналі, а також інстаграмі ти знайдеш ще більше мене, мого лайфстайлу. Я ділюся додатковими ресурсами, порадами. І щоб ви розуміли, тільки в телеграм-каналі я запостила більше тисячі безкоштовних книг. Всі посилання на мої інші соціальні мережі під відео. Також у мене є своя онлайн-школа англійської мови, яку розвиваю вже чотири роки. За останні чотири роки ми випустили більше чотирьох тисяч студентів, яким допомогли значно прокачати свій рівень мови. сімдесят два відсотки моїх студентів додають собі плюс один рівень з англійської мови всього за три місяці. Щоб дізнатися як, подивися посилання під відео. Ну що ж, будемо починати. Як запам'ятовувати слова назавжди? Найкращі методи, лайфхаки, поради і ресурси. Перше, що потрібно розуміти, це те, як працює наша пам'ять. Дивіться, мозок – це дуже розумний механізм. Він ніколи не витрачає зайвої енергії та фокусується лише на тому, що вважає важливим. А тепер давайте подумаємо, якщо ми вживаємо слова дуже рідко, один раз записали і через три дні вже забули, і потім ще рік-два не згадували. Який шанс того, що ми дійсно запам'ятаємо це слово? Правильно, мінімальний. А тепер давайте подумаємо, якщо ми часто вживаємо слово, мозок буде сприймати ці слова, цю інформацію як щось важливе і, відповідно, переносить в папку постійного вжитку. Іншими словами, це називається пасивний та активний вокабуляр. Пасивний вокабуляр – слова, які ви можете згадати в контексті. Можливо, ви колись його записали, використали один-два рази, але не використовуєте активно. Ви не згадаєте ці слова, коли самостійно створюєте речення. Активний вокабуляр складається з слів, які вже використані були сотні тисяч разів по типу слів like, mother і так далі. І, відповідно, наш мозок сприймає ці слова як важливі, тому нам легко їх згадати, коли ми говоримо або пишемо. І виходить, що для того, щоб дійсно легко згадувати слова при говорінні та письмі, нам потрібно з пасиву перенести слова в актив. А щоб ви розуміли, в пасиві знаходиться близько сімдесят відсотків слів, які ви коли-небудь вивчали. Це дійсно багато. Тому відразу вам інсайт. Інколи точка росту не вивчити щось нове, а повторити старе. Давайте зараз зробимо цікаву активність. Візьміть словник або блокнотик, куди ви записуєте свої слова, і подивіться, що ви писали три, чотири, п'ять місяців тому. Скільки відсотків слів ви дійсно пам'ятаєте і легко згадаєте самостійно. Думаю, максимум десять відсотків. Тому перше, що я хочу, щоб ви почали робити у своєму житті. Після перегляду цього відео обов'язково задіюйте інтервальне повторення вивчення англійської. Що таке інтервальне повторення та як воно працює, я розповім в кінці відео. Тому не перемикайся. Ви вже розумієте, що таке активний та пасивний вокабуляр і чому ви не можете згадати слова, які начебто вчили навіть тиждень, два тижні тому. Тепер давайте поговоримо про топ шість моїх улюблених методів, що допоможуть вам ефективно вивчати слова з англійської мови. Метод номер один – вивчення слів через флеш-картки. Я впевнена, ви вже не раз чули про флеш-картки, зараз поясню, як це працює і чому це працює. Флеш-картки – це про активне відтворення. Коли ти бачиш слово з одного боку картки і намагаєшся пригадати його значення, ти активно витягуєш інформацію з пам'яті. Це як тренування м'язів в залі. Кожен раз, коли ти згадуєш, ти зміцнюєш нейронні зв'язки, що відповідають за це слово. А ще більшість додатків, що працюють за принципом флеш-карток, вони містять уже в собі розумне інтервальне повторення. І ви регулярно бачите ті слова, які погано запам'ятали. Таким чином, постійне регулярне відтворення сприяє кращому запам'ятовуванню слів. Три моїх улюблені додатки для вивчення слів за флеш-картками – це Anki App, Quizlet, Note. Ще, до речі, є один класний додаток – це Duo Cards. Він працює дещо по-іншому, але також допомагає якісно запам'ятовувати слова. Метод номер два. Насправді вже дуже багато придумано для вас і є безліч спеціальних сайтів, що допомагають якісно опановувати новий вокабуляр. Test English, English Practice Net, Learn English British Council. Це всі три сайти, які допоможуть вам вивчити багато слів, адже там є багато інтерактивних завдань, плюс пояснення цих слів з картинками, таблицями і так далі. Я дуже їх рекомендую, мої студенти також часто користуються ними у нас на навчанні. Метод номер три – це вивчення слів через спеціальні підручники. Коли я вчилася в університеті, ми часто використовували спеціальні підручники, призначені для вивчення слів. Методисти всього світу розробили для вас спеціальну програму по рівнях і створили оці спеціальні підручники, якими ми користуємося і в школі, і в університеті. Тому чому б не взяти це для себе і не поглибити свої знання з англійської?
Три підручники, які я запостила безкоштовно у свій телеграм-канал і які я вважаю є найкращими для вивчення слів. Vocabulary in Use, Work on your Vocabulary and English for Everyone. Всі ці книги є по рівнях безкоштовно у моєму телеграм-каналі. Посилання під відео. До речі, ще один лайфхак, що допоможе краще запам'ятовувати слова. Читайте вголос. Мовлення активує пам'ять у три рази сильніше. Що це означає? Коли ви вимовляєте слово вголос, активується не лише зоровий, а й моторний та слуховий центр мозку. Тому слова, які ви проговорюєте, запам'ятовуються втричі швидше, ніж просто коли ви їх переглядаєте. Четвертий метод – це метод контексту. Нікому не секрет, що вивчення слів через контекст набагато ефективніше. Чому? Дивіться, мозок – це як штучний інтелект, якому треба пояснити все. Коли ви просто виписуєте слово, мозок не розуміє, а коли мені краще його використовувати. І не забуваємо, що коли ми говоримо, нам треба пам'ятати і про граматику, і про вимову, і куча всього, і згадати, пригадати. Оця вся історія. І нам ще треба зрозуміти, чи точно підійде це слово по контексту. Це дійсно складно. Тому мозок буде використовувати слова, які вже добре завчені, і ви знаєте ще з третього класу. Тому дуже важливо показувати контекст. Я рекомендую читати статті англійської мови або читати електронні книги. Класні ресурси – це News in Levels. Тут є різні статті по рівнях, і сайт English e-Reader. Тут ви знайдете аудіокниги та електронні книги по рівнях від А один до Сі два включно. Берете, скачуєте і читаєте потрохи. Аналізуєте контекст, виписуєте нові слова і таким чином потихеньку вивчаєте нові слова. Метод п'ять. Три речення перед сном. Дивіться, ваша задача перед сном виділити три хвилини максимум на те, щоб скласти три речення, де будуть використані нові слова. Тут відразу задіюється насправді метод контексту, ви прописуєте і згадуєте навіть граматичні теми, тому що вам треба побудувати правильне речення. І можете чат джі пі ті запитати взагалі, чи правильно, чи неправильно ви побудували речення, він проаналізує та дасть фідбек. З часом я рекомендую збільшувати навантаження, коли ця звичка закріпиться і ви вже легко будете писати ці три речення, можна збільшувати до п'яти, семи, десяти речень. Тут головне регулярність. Якщо ви будете кожен день декілька речень всього створювати, ви будете запам'ятовувати десятки слів кожного місяця. За рік це сотня слів, а то й тисячу слів. Це дуже потужно і дуже багато. Шостий метод – метод однієї хвилини. Берете будь-який фільм, серіал, відео на ютубі або аудіо і аналізуєте одну хвилину. Виписуєте незнайомі слова та розбираєтеся взагалі в контексті. Далі ваша задача. Наприклад, якщо відео там десять хвилин, ви першу хвилину послухали, виписали нові слова і починаєте заново дивитись. Додаєте ще одну хвилину. Подивились дві хвилини, виписали незнайомі слова і починаєте заново знову. Три хвилини подивилися, виписали нові слова і знову заново. Дивіться, перші хвилини ви подивитесь, ну, реально декілька разів, там п'ять-сім разів. Скажіть, будь ласка, якщо виписавши нове слово, ви проглянете його в контексті на слух декілька разів відразу, який шанс того, що ви не запам'ятаєте ці слова? Дуже низький. Ви набагато краще та якісніше запам'ятаєте ці слова, адже ви по декілька разів прослухаєте їх, побачите використання в контексті, що надзвичайно важливо. І завдяки цьому методу, до речі, ви також будете прокачувати listening, тобто слухання.
Робіть це хоча б раз в тиждень, і через два місяці ви побачите величезний прогрес. І так, тепер ви знаєте декілька класних методів, які можна використовувати для вивчення слів. Але надзвичайно важливо, крім того, що ви використовуєте методи, ви включаєте інтервальне повторення у свій план вивчення мови. Що таке інтервальне повторення? Це багаторазове повторення тієї самої інформації з певним проміжком часу. Для того, щоб мозок бачив, що ага, це важливо, це часто використовується, я це запам'ятовую і переношу в актив. Тому що коли ви один раз записали слово в словник, спойлер, ви його не запам'ятаєте. Ну, це факт. Тому немає сенсу використовувати ті самі стратегії. Пробуйте по декілька разів інтервально повторювати слова. Ось схема інтервального повторення. Вона вважається ідеальною. Якщо ви трошки зміните декілька днів, проблем не буде. Але от приблизно це ось такий от час. І щонайменше треба чотири повторення. Не два, не три, а чотири. От після чотирьох-п'яти разів ви дійсно відчуєте, як набагато краще запам'ятовуєте слова. Також великий плюс, якщо ви пробуйте повторювати слова різними методиками. Наприклад, проговорили, прослухали, прописали, використали в контексті, да? Тобто різні методи, воно буде тільки в плюс. Тепер поговоримо про конкретну схему вивчення слів для вас. Перше, ви обираєте будь-який метод, який вам сподобався найбільше. Не берете всі шість методів, берете лише один. Наша задача – зробити звичку вчити регулярно слова з англійської. Крок номер два. Присвячуйте до десяти хвилин кожен день. Наприклад, ви обрали метод вивчення слів за флеш-картками, скачали додаток Note або Quizlet і кожен день десять хвилин вранці або ввечері присвячуєте вивченню слів. Чому я говорю до десяти хвилин, а не по тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин відразу? Тому що якщо ви зробите перенавантаження, вам буде складно і ви вигорите. Тут маленькі кроки мають найбільше значення. Якщо ви ніколи не вчили англійську або вчите, ну знаєте, так, не постійно, почніть просто з правила, що вам треба вчити кожен день всього десять хвилин. Мозок буде сприймати це як щось дуже просте, і повірте мені, почати вивчення англійської мови буде простіше. Плюс ви зробите це регулярною звичкою, що призведе до результату. Тому спочатку наш фокус уваги просто зробити англійську звичкою до десяти хвилин кожен день. Все. Третій пункт. Ви вже збільшуєте навантаження. Потім це п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Додайте ще один метод. Наприклад, робите і вранці, і ввечері. Лише коли ви відчуваєте, що для вас це просто ці десять хвилин виділяти, це вже реально устаканна звичка, і ви не прокрастинуєте, не відкладаєте на потім, а вже відчуваєте, що це ваша рутина лише в той момент. Ну і четвертий пункт, ми обов'язково включаємо інтервальне повторення. Без цього взагалі ніяк, народ. Схему інтервального повторення ви знаєте, ось продублюю ще раз, будь ласка. Оце приблизно орієнтовна схема. Можна і трошки змінювати під себе, якщо там плюс-мінус декілька днів, нічого страшного. Головне пам'ятати, що мінімум чотири рази ви повторюєте. Також я рекомендую один раз в тиждень, наприклад, неділю, робити день тотального повторення всього, що ви вчили останній тиждень. Це буде також великим плюсом. На цьому все. Відео вийшло ну дуже сильно класним, потужним. Дуже буду вдячна вам за ваш фідбек в коментарях. Обов'язково пишіть, як вам, що берете в своє життя, Який інсайт ви отримали. Також обов'язково подивіться в опис під відео, вас там чекають безкоштовні ресурси, посилання на них, посилання на мої соціальні мережі, а також додаткові подарунки, які я даю тим, хто дивиться мої відео на YouTube. Тому обов'язково подивіться опис, вам точно сподобається. Якщо ви хочете особисто зі мною зв'язатися, напишіть мені в мій телеграм, я можу безкоштовно проконсультувати вашу ситуацію, да, дати вам відповідь на ваші запитання стосовно вашої ситуації в англійській мові, дати рекомендації, що вам робити далі для росту та прогресу. А якщо ви шукаєте класне навчання, де ви зможете зробити результат у вивченні мови, досягнути плюс один рівень всього за три місяці, тоді запрошую до себе в онлайн-школу. Наші студенти досягають неймовірних результатів за короткий проміжок часу завдяки нашій системі, повному зануренню в мову, комплексному підходу, прокачуємо всі аспекти мови, неймовірні викладачі, підтримка від мене та менторів, ком'юніті. Ми створюємо дійсно те навчання, яке надихає та мотивує. І з нами немає варіанту не вивчити англійську мову. Тому я вас чекаю і буду вдячна за підписку також на YouTube. До нових зустрічей і па-па!